Далі говоримо про РНПП. Реле, яке захищає від максимальної і мінімальної напруги. В минулому відео я говорив, що в нас будуть стабілізатори, але на даний момент в нас ні стабілізаторів, ні сонечка, нічого нема. Так? Тепер тому потрібно ставити обов'язково РНПП. РНПП три однофазних — це на однофазні споживачі. Якщо пропаде одна якась лінія, у нас дві інших працює, і ми всі задоволені. Трифазне РНПП, чому воно тут є? Тому що в нас є трифазні навантаження. Так? І нам потрібно, щоб обов'язково на них було три фази. Тобто, за умов, якщо немає одної фази, ми все відмикаємо. Тому є в нас і три однофазних РНПП, і одно трифазне РНПП. Далі ми говоримо про розподільчі блоки. Розподільчі блоки — це все, що після стабілізатора, це все, що на сонце, тобто це акумуляторна мережа буде, і це все напряму від генератора, то, що буде не потрібно ні стабілізувати, ні щоб воно було як резервне живлення. Далі в нас іде все тут так акуратно, я попідписував поки що так. Парілка, тепловий насос, наружний блок, гараж і це я щось не підписав, не пам'ятаю, але теж воно потрібно. Далі, це все, що в нас касається слаботочки, так, три автомата. Сигналізація, серверна стійка. І в нас ще є розумний будинок. Все, тому що я вже забув, що там написано. Це все, що касається освітлення по всьому будинку. Все, нічого лишнього. Кожна кімната, окремо автомат на освітлення. Далі дивимося. Опа, опять цілий ряд. Чому так багато? Три санузла. Обов'язково диф-автомати окремо. Далі у нас іде другий поверх. В нас є три кімнати, грубо говоря, це дитяча 1, дитяча 2, і в нас є коридор і гардероб. Все, УЗО, три автомата. Так само по першому житловому поверху. На кожну кімнату розетка і УЗО, і захист автоматів. Далі в нас іде, що в нас іде? В нас іде кухня. Все, що мокре, все ось тут. На одному УЗО, все зроблено. Далі в нас іде все, що зв'язано з водою. Насоси рециркуляції, теплові насоси, це блоки живлення буде включено. Потім без всього напряму буде холодильник. Тобто це 100% упсована мережа. Це не упсована мережа. Це все упсовані мережі. От. А холодильник ми вмикаємо без всякого захисту, без нічого. Він має працювати напряму. Далі тут частина вулиці, ворота 1, ворота 2, вони обов'язково мають бути упсовані. Далі у нас іде чотири групи блоків живлення під LED освітлення. Дуже багато у нас тут LED.
Далі йде в нас не освітлення, а живлення таке, як в нас мають бути ролети, штори, отакі всі штуки ті відкриваються. Далі в нас вулиця, все, що касається вулиці. Тобто розетки на терасах, освітлення по будинку і також ландшафт, живлення ландшафту. Здається, ніби займає багато, ніби багато всього, але як подумати, ще й не вистачає трішки автоматів.